У Луцькому міськрайонному суді продовжилося слухання у справі щодо співпраці з країною-агресором. Підсудний керівник однієї з луцьких фірм Микола Корбут, який, за даними слідства, причетний до організації оборудки виготовлення комплектуючих механізмів, які через посередників доставляли до Російської Федерації, розповів прокурор Олег Костюк. На початку розгляду кримінального провадження суддя Анатолій Марчук прокоментував деякі скеровані до суду матеріали щодо постачань за кордон.
Ми, професійні учасники, юристи, розуміємо, що можуть бути різні прописані. Є договір, ми досліджували, зазначено, які умови поставки.
Цього разу на клопотання прокурора дистанційно допитали свідку Катерину Віннік. Жінка розповіла, що на початку повномасштабної війни виїхала за кордон, а з 2015 року працювала на підприємстві під керівництвом Миколи Корбута, якого зараз обвинувачують у колабораційній діяльності. Прокурор Олег Костюк ставив питання щодо того, в які саме країни відправляли товар і яке могло бути посередництво з Російською Федерацією для її воєнних потреб.
Я розумію, що обвинувачений звинувачується в можливій переправі продукції в Республіку Росію. Наскільки це я знаю, потім цю продукцію поставляли за кордон в Європу.
З приводу от, після повномасштабного вторгнення, то куди ці, ну, було, я так розумію, Корунт було здійснено одну поставку за кордон.
Угу.
Вам відомо, так, про це?
Так. Так, це, якщо я не помиляюсь, Естонія була. Склала пазли, і я тоді зрозуміла, що, напевно, вони продукцію відправили не туди.
Нагадаємо, 23 травня 2023 року Служба безпеки України оприлюднила інформацію про викриття тіньової схеми продажу стратегічно важливої продукції з України до Російської Федерації. У середині лютого справу почали розглядати у суді.
До суду було зібрано достатньо доказів і письмові докази, і показання свідків, як на сторону обвинувачення. За відсутністю інших клопотань сторони захисту буде завершено з'ясування обставин та перехід, ну, не в цьому, а наступному судовому засіданні до судових дебатів. Загрожує відповідальність максимальний срок до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а також з позбавленням права займати посади або займатися певною діяльністю сроком до 15 років.
Захисниця та обвинувачений Микола Корбут відмовилися від коментарів на камеру. Однак обвинувачений сказав, що провину з врахуванням нових свідчень у суді не визнає. Зі слів судді Анатолія Марчука, наступне судове засідання відбудеться 7 лютого. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.